Стрімкий стрибок євро і такий же стрімкий обвал долара. Євровалюта на минулому тижні лише за один день додала у вартості понад гривню. Навіть офіційний курс Нацбанку дійшов до 46 гривень за одиницю. А готівковий ну, і взагалі, перетнув цю межу. А от американський долар навпаки покотився вниз. Банки його вже купують значно дешевше ніж по 41 гривні. А все через митну політику Трампа. А далі можуть бути ще гірші умови. Експерти не виключають у світі третій економічний шок за останні 17 років. Прогнозують нечуваний економічний спад, який вже називають словом рецесія. Про наслідки її цієї от, рецесії розкаже нам експерт. Слухаємо. Що таке рецесія? Та кого вона торкнеться? Рецесія це коли ваша економіка падає. Хвилюватися варто, бо кроки Трампа ведуть нас до світової фінансово-економічної кризи рівня 2008 року або навіть глибше. У 2008 року була глобальна економічна криза, паніка на фондовому ринку. Якщо буде криза, то це буде відчуватися в тому, що рівень вашого життя впаде. Це зачепить абсолютно весь світ, які наслідки митної війни для світу. Міжнародна торгівля буде відбуватися гірше ніж зазвичай, що і спровокує кризу, в тому числі або в першу чергу. Звичайні люди це будуть відчувати з одного боку через інфляцію, з іншого що вони можуть втратити роботу. Буде подальше зниження фондових індексів. В один момент може стати паніка на фондовому ринку, яка буде приводити до банкротства деяких компаній, а інші будуть отримувати набагато менше грошей. Все в результаті призведе до того, що бізнес буде відмовлятися від інвестицій. Це впливає на економічне зростання, тобто у вас піде падіння економіки. Як це вплине на Україну? Добра новина у тому, якщо тут є добра новина, що по Україні воно вдарить менше, бо через війну у нас вже є наслідки, які тотожні наслідкам глибокої зовнішньої економічної кризи. Тим не менш, коли світова економіка буде під ударом, це вплине на експорт продукції з України в першу чергу на металургійну. Це вплине на вартість аграрної продукції, яку ми продаємо. Це може зменшити. Попит на роботу українських айтівців ризики для американської економіки зараз дуже великі, а політика Трампа настільки непрогнозована, що краще уникати доларів.